Четвертий Ігор Мозговий, номер 6 Артем Бублик, сьомий капітан Юрій П'яскорський, 11-й точно номеру 3 Поляков, перед ним Самілик. Поляков відіграє на Владислава Баришевського. Баришевський вперед пасове. Віталій Сірченко пасує до центру і Самілик повертає м'яча для Інтер Київ 2. Давид Залозний. Залозний із під суперника наносить цього удару. Друзі, гол від стійки, м'яч заходить у ворота. П'ята хвилина. Інтер Київ 2 проти Акул. Давид Залозний. Головко. Шибецький пасує вперед на Грибецький, на Грибецький. Пробиває Карбула, одержує. Карбула вже краєм. Максим Кустов на власні м'яча зупиняє 92-й номер Акул. У нас 15 хвилина. Максим Кустов пішов у своє соло, проходить пас. Партнер простріля і Микола вирішує цей момент Поляков. Акули рахунок зрівнюють на 15-й хвилині. 1-1. Хороший гол. Баршевський розіграє направо. Юрій Піскорський котить низ. Баталіях із дивізіону 3 ліга. ФК Акули проти ФК Інтер Київ 2. Поки нічия між командами Юрія Піскорського та Олександра Капшученка. Тут Головко. М'яч заходить у ворота від рук голкіпера. 22 хвилина. Юрій Головко. 2-1. Гра відновилася. Олександр Карбула, на жаль, поки поза межами ігрових баталій звітних залишається. Акули мають момент. Пробиває. Кіржаєв. Вже прикриває м'яча. Суперники, розвертається Борис Кепкал, грає до центру. Залозний. Залозний! І гол від Давида Залозного. Другий м'яч сьогодні він проводить у ворота Кунди. 2-2.
Сірченко. Баришевський. Баришевський на ривку пробиває в ствір. Залозний. Давид Залозний прориває до воріт. Гол на 33-й. Акули черговий свій момент доводять до забитого м'яча підопічні Олександра Андрієва. Нагребецький. Нагребецький віддає Бублик. Ще в нього момент з лівої. Костянтин Руденко низом. Самійлик. Самійлик. Вступає відбір. Шибецький є переведення на Яворського. Ну, вже Залозний неправий, жбурляє суперника Юрія Головка. Ну, а на власній Самійлик. Зупиняють рефері цей поєдинок. І врешті штрафний виконує Інтер. Після того падіння Самійлика на власній. Карбула, момент він. Кустов. Кустов, яка обрізка. Кепкал, він був карати. Добивання вже стелившись, намагався занести м'яча у ворота. Ще одна втрата. Залозний м'яч пройде повз поєдинок і гасити ці всі моменти. Не перший такий подібний із не. Перехоплення від Кустова. Максим першим дотиком. Максим Кустов. Схоже, забиває переможний гол для Акул. 4-2. Максим Кустов. Максим Кустов.